Повномасштабна війна докорінно змінила запити українського суспільства. Доступність медичних закладів і якісна реабілітація сьогодні – життєва необхідність. У відповідь на ці виклики Всеукраїнська громадська організація «Асоціація працівників лікарняних кас України» завдяки фінансуванню уряду Японії та підтримці ПРООН в Україні реалізовує проєкт підтримки цільових громад у Житомирській та Київських областях. Проєкт наближається до завершення, тож варто подивитися на результати. Перша зупинка маршруту змін – Звягельська громада. Тут пріоритетом проєкту стало створення доступності медичної допомоги для маломобільних груп населення.
Хочу сказати, що ця тема є дуже важлива, вона зараз дуже актуальна. Проєкт складався, це кошторисна вартість 800 тисяч гривень, безбар'єрність і доступність у медичних закладах. А це два таких об'єкти, це було у нас пологове відділення і стоматологічне відділення, де облаштовані спеціальні підйомники для того, щоб люди із певними обмеженнями в пересуванні мали таку доступність. І я щиро дякую в забезпеченні організації цього проєкту організатором безпосередньо це Всеукраїнська асоціація лікарняних кас. Також хочу подякувати міжнародній організації ПРООН, це програма розвитку ООН і уряд Японії.
Про допомогу проєкту для лікарні розповів генеральний директор.
Звягельська багатопрофільна лікарня – це великий медичний хаб на теренах Звягельського району. Кожен день до нас звертаються за медичною допомогою і за консультаціями сотні мешканців Звягельського району. На жаль, архітектура старих лікувальних корпусів це не давало можливість безбар'єрно добутись до цих медичних послуг. Це також складало певну незручність і деколи і ризик для наших пацієнтів. Завдячуючи проєкту, ми одержали три сучасні підйомники, які дали можливість пацієнтам, зокрема пологового відділення, нашим вагітним, достатись до другого поверху, де розташоване пологове відділення. Я найперше хочу подякувати за можливість реалізувати цей проєкт нашим партнерам, це уряду Японії, ПРООН, також Асоціації лікарняних кас України, зокрема Житомирській лікарняній касі.
Окрім доступності, лікарня посилила реабілітаційний напрям. Заклад отримав необхідне обладнання для відновлення пацієнтів, яке вже активно використовується фахівцями відділення. Ще одним медичним закладом Звягельської громади, де завдяки проєкту покращилася доступність послуг, стала стоматологічна поліклініка.
Ми замінили повністю вхідну групу дверей і встановили новий підйомник ліфт. Зараз в зв'язку з військовими діями дуже багато ми І підписанням 66-67 пакетів до нас дуже багато звертається військових, і військових з травмами, і дуже багато військових потребують підйомника ліфта.
Естафету змін підхопив обласний центр. Одразу два медичних заклади Житомира отримали підсилення обладнанням для своїх реабілітаційних відділень. У лікарні номер 1 акцент зроблено на ерготерапії, напрямку, який вчить пацієнтів заново виконувати звичайні повсякденні дії.
Десь приблизно місяць назад отримали обладнання, воно складається з 14 найменувань. Це обладнання для реабілітації. Да? І саме особливість в тому, що це обладнання орієнтовано на ерготерапію, перш за все. Чому на ерготерапію? Тобто це ті малі кінетичні рухи, які людина проходить, через які проходить реабілітацію. Да? Якщо ми говоримо, що, наприклад, в основному поняття реабілітації більше зводиться до того, що людина хоч відновлює свої навички в ходьбі, то тут вона робить все для того, щоб зробити свою побутову незалежність. Пацієнти, які перенесли інсульти, це пацієнти, які перенесли деякі спінальні травми, це пацієнти, які мають певні поранення, це наші військові. Ми вдячні уряду Японії та Асоціації лікарняних кас за цю підтримку, яка, ну, перш за все, це вже неодноразово була у нас така допомога. Тому дякую всім дотичним, які є небайдужими і допомагають на сьогоднішній момент.
Одним із лідерів у впровадженні сучасних підходів до реабілітації є лікарня номер 2 імені Павлусенка. Про те, як нове обладнання вплине на процес відновлення пацієнтів, розповідає директор лікарні.
Обладнання, яке надала благодійна організація, це восьмиканальний міостимулятор. Він дуже необхідний, особливо для пацієнтів, які перебувають дуже довгий період часу нерухомими. Це після різних травм, після інсультів. І це є, дійсно вкрай необхідне обладнання, яке покращить відновлення даних пацієнтів. Крім того, дана організація надала нам ще степ-платформи, шведську стіночку, яка теж покращить відновлення пацієнтів в процесі їхнього перебування на стаціонарних лікуваннях. Хочу дійсно подякувати і уряду і Японії, і ПРООН, а також Асоціації працівників лікарняних кас України за те, що вони роблять таку важливу і серйозну роботу. Це дійсно важка робота, і вони взяли на себе таку відповідальність, таку ношу, тому я їм щиро Ну, щиро дякую дійсно за ту роботу, яку вони роблять.
Географія ініціативи сягнула й Київщини. Допомога надійшла до медичного центру Феодосівської сільської ради в Обухівському районі. Тепер місцеві фахівці мають якісну базу для активної реабілітації, а мешканці громади зможуть отримувати якісні послуги з фізичної терапії. Від встановлення підйомників до закупівлі складних тренажерів. Проєкт охопив ключові потреби лікарень. Спільними зусиллями уряду Японії, ПРООН в Україні та громадських організаціях створюється простір, де кожна людина має доступ до якісної та безбар'єрної медицини. Підтримка міжнародних партнерів допомагає відновлюватися громадам України.